Файних свят, мирних свят і до віднині за рік дочекати. Чекаємо вас знову.
Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полю, ті, що в бою, ті, що у Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. І ми нині рожденного Христа просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, хай голосить, всіх розвеселяє, нехай в кожнім вашім домі Христос ся рождає.
Щоб вітати рожденого Христа Бога праведного, пісню заспіваймо, Христа вітаймо, щоб вітати рожденого Христа Бога праведного, пісню заспіваймо, Христа вітаймо.
Років десь сімнадцять назад я був в одному селі біля храму, і я побачив отакий живий вертеп. Це дуже для мене, на мене справило таке глибоке враження бачити тих тваринок, котрі були при народженні Ісуса Христа, котрі своїм подихом зігрівали Спасителя. Це так трепетно. І в мене, ну, виникло тоді бажання, що от якби це в нас було так. Ми її зібрали, були майстри, і своїми силами ми її доробляли, упорядковували. Але ця шопка, вона буде виконувати і на протязі року іншу роль. А щодо цих тваринок прекрасних, то так само виношувалися ідеї, які тваринки, де їх взяти. І добрі люди є завжди. Коли ти кажеш добру ідею, і вона приходить добрим людям, то вони завжди допомагають.
Бандури там грають, грають, грають кобзарі на ясиновій бандурі. Сусе дорогий, та це ж на ріці, дай Боже, Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай народу, дай Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай Народу дай Боже. Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, йду від хати до хати і з Різдвом усіх вітати. А ви, люди, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоб повернулись рідні із чужини. Україна каже, діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славі!
Взагалі, от зараз дуже багато думок. е, Дехто каже, що можливо співати пісні, колядувати не на часі. Яка взагалі ваша думка?
Я вважаю, що і хлопці на війні, вони потребують того духу такого нашого, щоб ми ну, підтримуємо їх духовно, вони відчувають це дуже на такому рівні високому, і ми стараємось їм донести, що я ще раз кажу, що наші свята, Різдво, це є народження Ісуса Христа, як ми можемо, ну, ну, війна війною, але свято святом, і ми повинні святкувати як працівники, ну, як культура, я кажу, ми повинні докласти бодай хоч тим. От.